Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь християнську передачу з Івано-Франківська "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш гість з важливою темою. Шановні добродії, сьогодні у нас в гостях пастор Геннадій Шульженко, а тема «Що таке справжня побожність?». Вітаю, е, Геннадію Миколайовичу Івано-Франківську.
Вітаємо. Вітаємо, Володимир, вітаємо всіх, хто сьогодні нас дивиться.
Ми говор... Ми сьогодні говоримо про справжню побожність. Отже, є ще й несправжня, так, побожність.
Так, про це ми теж поговоримо.
Е, я думаю, ми, ви зачитаєте, так, де написано про справжню побожність у е, Святому Письмі.
У Святому Письмі багато говориться про побожність і ознаки побожності, але ми сьогодні візьмемо один текст, це послання до Якова, перший розділ два.
Послання Якова.
Послання Якова, так.
Так.
Перший розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце. Його побожність примарна. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу.
Так, дуже гарно е, автор цього послання пише про побожність. Е, отже, дайте визначення, так, напевно?
Що таке побожність?
Так.
Ну, ми читаємо, що е, і у нас наша передача називається «Що таке справжня побожність?».
Тема, тема.
Тема, так, що говорить про те, що є побожність несправжня. Є побожність, як ми прочитали, вона е, примарна. Людина може обманювати сама себе. Вона думає, що вона побожна людина. Можна відвідувати церкву, можна читати молитви, можна приймати участь у різних релігійних обрядах, можна співати і якесь служіння нести. Але і бути людиною дуже токсичною, бути людиною агресивною, або наводити наклепи, говорити неправди. І людина думає, що побожна, бо вона робить якісь релігійні речі, але це не є побожність. Ми прочитали, що таке побожність. І один автор, відомий е, християнський автор різних книжок духовних, е, він дав таке е, ось визначення. Це відданість посвята Богові, завдяки якій життя людини стає йому до вподоби. Тобто, людина, яка посвячує собі Богові, це обов'язково буде проявлятися в її в житті.
Та посвячує себе Богові.
Себе, да. І це впливає на її життя, і життя такої людини, воно до вподоби Богу. І коли ми хочемо, щоб моє життя, наше життя було до вподоби, Біблія каже, що ми мусимо бути побожними і дає визначення, дає знаки оцієї побожності. Яка побожна людина? Як ми можемо знати, чи побожна людина, чи ні? Як цього досягати? Про це говорить Слово Господнє.
Угу. Так, отже, є е, марна побожність, тобто це, скажімо так, формальна релігійність.
Формальна, релігійна, так.
І є е, справжня побожність, тобто людина дійсно вона поклоняється Богу, вона вірить в Бога, і вона змінила своє життя, і її життя свідчить про те, що вона благочестива, так? Вона е, по-справжньому вірить, так?
Так.
Це для неї не формальність, так? Вона змінилася. Вона стала схожою на Ісуса Христа. Так, от, е...
В цьому напрямку ми ще нам далеко бути схожими, але ми намагаємось, ми працюємо, ми хочемо бути схожими на Христа. І в цьому напрямку рухаємось.
Отже, які ознаки справжньої побожності, щоб ми зрозуміли, так, що мені потрібно поправляти в своєму житті?
Ну, згідно цього тексту. Ми говоримо згідно цього тексту, ми не беремо інше, хоча будемо торкатись, що людина побожна – це людина, яка приборкує свій язик.
Так, так, так. Угу.
Приборкує свій язик. Е, Яків він в цьому ж посланні, але вже в третьому розділі, він говорить про язик. Яка це дуже сильна, потужна, ну, така сила. І він так описує його: язик – це вогонь, світ або непраса, прикраса неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Тобто ми бачимо, Яків порівнює язик, це силу, це як вогонь, який запалює все навколо. Я сам зі Сходу. У двадцятому році у нас на Луганщині були дуже сильні потужні пожари, пожежі.
Вигорали цілі села, вулицями горіли. І е, люди, які втратили тоді своє житло, е, хто бачив пожежу, не зміг, може, виїхати з села, а десь на городі сидів. Кажуть, дивились, це було жахливо, коли вогонь, він просто як шар летить, потрапляє десь в будинок і як порох загорається. От щось подібне ми говоримо про язик, яку він має силу. Він запалює, він знищує. Е, ніхто з людей не може приборкати, написано. Це зло невгамоване, повне смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога. Ми говоримо, можна е, приймати участь в якихось релігійних обрядах, якихось е, правилах, е, співати в хорі. І ним же, Яків говорить, ми проклинаємо людей, які створені за об, обро, по, Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Яків говорить, браття, так не годиться. Не може, не має так бути. Тому Яків пише, що побожна людина, вона приборкує свій язик. Язик – те, що людина говорить, як вона це говорить, яка мотивація її, це говорить про стан серця. Стан серця людини. Христос про це писав, говорив. Те, що виходить із уст, виходить із серця. Із серця. Воно опоганює людину, адже із серця виходять і лукаві думки, і слова, і вбивства, і так далі, і так далі. Це виходить із серця. Це говорить, що серце людини, воно зіпсовано. І на це треба звертати увагу. Ну, як це робити, ми поговоримо далі, як бути побожною людиною. Тому це, ну, важливо, Яків про це говорить, чому гріхи язика, вони, ну, важливі, він звертає на це увагу, бо це сіє розбрат, руйнування і має великий вплив, або позитивний, або негативний на людину.
Отже, одна з ознак – це приборкання, та, приборкання язика.
Свого язика, свого язика, якого важко, важко, але, ну, треба і усвідомлювати, розуміти, що кожне слово має вагу, там, і контролювати, уникати пустих слів, користуватися словами для добра. Ну, тобто, це треба працювати над собою. Треба молитись до Бога, Бог може допомогти.
Ну, просити, щоб Господь змінив серце, і коли серце змінене, то вже тоді і легше говорити, так?
Міняв, міняв серце, міняється все. Міняється все.
Хоча завжди треба, завжди треба пильнувати, як ми говоримо, про що ми говоримо, і ну, це, це дуже, дуже такі важливі, важливі уроки з Святого Письма.
Ви будете ще говорити про якісь ознаки, чи вже нам переходите до наступного запитання, так?
Е, ні, є ще.
Ага.
Є ще дві ознаки. Друга ознака – відвідувати сиріт і вдів їхньому горі. Тобто, згідно Якова, справжня побожність – це е, звертати увагу на сиріт і вдів. Чому? Чому? Е, саме е, над сиротами і вдовами? Тому що ця категорія, вона найбільш вразлива. В ті часи е, кожна сім'я дбала про свій достаток. Коли дружина втрачала чоловіка або діти втрачали батьків, і вони були самі вразливі. Тому суспільство мало взяти на себе відповідальність за цих людей. Сьогодні, коли ми читаємо ці слова, то е, згідно цього тексту ми можемо додати до, до списку не тільки діти, вдови, а це можуть бути і старші люди, і обмежені люди, і з інвалідністю. Сьогодні йде війна. Сьогодні додається і вдови, і сироти, і багато горя. І тому ми говоримо взагалі, як принцип, це вразлива категорія людей. Люди, які переживають горя і потребують допомоги, потіхи, фінансової, емоційної, молитовної, морально, різними способами. Це служіння, скажімо, оцей принцип служіння категорії вразливим в цьому суспільстві, хто сьогодні переживає горе. А воно додається кожного дня.
Ну, сьогодні, можливо, і держава звертає увагу, чи мала би звертати увагу на цих людей, і в деяких країнах вони і звертають, так? Держава, е, але в той час держава, суспільство, вони мало цим турбувалися.
Не завжди і держава до кінця не справляється. Чому ми і про церкву говоримо важливо, і служити. Це служіння о, так, такій категорії людям.
Апостол Яків звертається не до держави і не до суспільства, він звертається до церкви, до віруючих людей.
Він звертається до церкви, до віруючої людини.
Так, до тих, які е, мають назву побожна людина. Так?
Так.
Е, ось. І ще одна ознака там про е,
Зберігати себе чистим від світу.
та,
Зберігати чистим від світу. Це не від людей, а від системи цінностей, яку пропонує е, гріховний світ.
гріховний світ.
Да, Іван, він пише, не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу.
І проминає світ, і пожадання вони теж проминають. А той, хто виконує волю Божу, він буде жити вічно. Тобто людина, яка е, оберігає себе від впливу цінностей е, світу гріховного там, де ми живемо. Для неї цінність – це Бог, це Його Слово, це Його принципи, заповіді, повеління. І людина користується і, е, читаючи, вона намагається виконувати це в своєму житті.
Жити за, за Божими принципами.
Застосовувати, да, жити згідно Божих принципів, уникаючи, але залишаючись в суспільстві. Тобто це як сіль, яка має осоляти, як їжу солять, там, і вона впливає, зберігає, і так і християнство. Віруюча людина, християнина церква, вона має впливати на цей світ і зберігаючи себе, зберігаючи від світу.
Та, впливати на світ, але щоб світ не впливав на християнина.
Так, так.
Добре, як стати цим побожним чоловіком, побожною людиною?
Ну, ми говорили, що все виходить із серця. Людина не може змінити своє серце. Ну, такий, що, що робити? Але е, є той, хто змінює серце. Це Ісус Христос. Він може змінити. І коли людина е, бачить оці свої проблеми, бачить оці свої недоліки, то Господь може і хоче допомогти, але Він чекає, щоб людина сама е, захотіла і прийшла, і попросила. Бог змінює серце. Коли ми звертаємося до Ісуса Христа, приймаємо Його в своє серце, Бог змінює і цінності, змінює наш розум, серце, і починається праця, праця нашого освячення. Коли ми зростаємо, коли ми, говорили, стаємо схожими на Ісуса Христа, це процес на все життя. Це перший крок. Це для тих, хто ще не є християнином, а і Бог торкається серця. Для тих, хто вважає себе віруючою людиною, у нас є Боже Слово. І ми читаємо в цьому ж посланні, в цьому розділі, що через Слово Боже Бог народжує нас духовно. І Він говорить, хто дивиться на досконалий закон свободи, тобто на Слово Господнє, і перебуває в ньому, перебуває, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Слово Господнє, воно проникає в серце і змінює людину. Мислення, цінності, життя, напрямок змінює все. Слово Господнє. Тому дуже важливо, ми говоримо про Ісуса Христа, Він є джерело, і Слово Боже як також впливає на людину. І Бог буде промовляти, і наша побожність тоді буде зростати, буде зростати, буде удосконалюватись, і це буде справжня побожність.
Тепер, можливо, зробимо підсумок всього, що ви сказали, проговорили, і побажання нашим телеглядачам.
В принципі, скоріш всього, я повторюсь, бо це те, що я говорив, як стати побожним, це і є побажання.
Угу.
Побажання. Ми всі хочемо, ну, я так думаю, я хочу в це вірити, бути перед Богом, щоб Він був задоволений нами. Господь задоволений тоді, коли людина живе побожним життям. Побожним життям. Недостатньо, недостатньо е, оці обряди і релігійність. Її недостатньо. Бог дивиться не на це. Він дивиться на серце людини. Бог дивиться на її життя, на її цінності, на те, що вона говорить, як вона говорить, яка мотивація, як вона впливає. До речі, коли ми говоримо про язик, це не тільки те, що ми говоримо. Сьогодні є соцсеті, так, і люди пишуть там, щось пишуть, коментують, коментують.
Особливо в коментарях.
І як подивишся, це стільки отрути, стільки бруда, стільки люди намагаються принизити. А це теж, це ті ж самі слова, тільки вони не сказані, а вони написані. Це стан серця людини. Бог хоче бачити людину ось побожною. І Господь, Він може змінити. Але треба звернутися до Нього. Він дає силу, Він є джерело нашого життя. Він змінює. І Слово Господнє. Бо Бог працює з нами сьогодні, Він звертається до нас через Слово Боже. Ми читаємо, Бог до нас говорить. Ми сьогодні говоримо про побожність і читаємо слова із Біблії. Це не ми говоримо, це Слово Боже, воно говорить нам про побожність, що Бог хоче від нас. Утримуватись від, від поганих слів, да, дбати про вразливих людей в цьому світі, утримуватись, бути чистим. І Господь допоможе нам. Господь допоможе. Але треба звертатись, молитись, просити Бога, і Бог буде з нами. І Бог нас благословить. І наша побожність буде зростати.
Дякую, Геннадію Миколайовичу, дякую за розмову. Хай Господь благословить ваше служіння, вашу родину, Луганщину, Івано-Франківщину, всю Україну, щоб ми всі були по-справжньому побожні, так? По-справжньому були віруючими, по-справжньому поклонялися нашому Господу Богу, щоб Божий мир був в наших серцях і в нашій країні. Дякую.
Слава Богу!
Через тиждень о цій же порі в нас буде знову зустріч з пастором Геннадієм Шульженком, але ми будемо вже говорити на іншу тему, на тему надії, на що нам надіятися в нашому житті. Тому запрошую вас переглянути наступний, наступний випуск на наступний тиждень.
Якщо ви хочете знати більше, звичайно, що читайте Слово Боже і послання апостола Якова і інших апостолів, і всю Євангелію, всю Біблію. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть добрі коментарі, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм друзям, щоб добра звістка Ісуса Христа поширювалася в нашому краї, в нашому народі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.